Що ж воно таке любов? Чи це легіт, що шелестить пелюстками троянд, чи пекельна музика, що змушує тремтіти серця? Це жовтий блукаючий вогник у крові, який веде крізь роки, розлуки та нескінченну ніч очікування. Розділ 4. Світає. Настає день, синюватий, тремтливий осінній день. Ніжно шепоче вітерець у листі тополь у саду. Відчиняється вікно, якийсь добродій вихиляється з нього і наспівує. Він без піджака дивиться на цілий світ, як божевільний, що вночі сп'янів від щастя. Раптом він повертається спиною до вікна і дивиться на свої двері. Хтось постукав до нього. Він кричить: «Увійдіть!» Входить якийсь чоловік. «Добрий день!» – говорить він гостеві. Це літній добродій. Він блідий і роздратований, несе лампу, бо ще не зовсім видно. «Я хочу ще раз дізнатися, пане Міллер, пане Йоганнесе Міллер, невже вам здається, що ви чините гарно?» Сердито говорить той, що увійшов. «Ні», – відповідає Йоганнес. «Ваша правда. Я писав. Робота йшла так легко. Гляньте, все те я написав сьогодні. Мені пощастило цієї ночі. Тепер я закінчив. Я відчинив вікно і заспівав». «Ви ревіли», – говорить невдоволений добродій. «То був найгучніший спів, який я коли-небудь чув, розумієте? Та ще й пізно вночі». Йоганнес хапає зі столу свої папери, цілу пачку великих і маленьких аркушів. «Погляньте ж», – вигукує він, – «запевняю вас, у мене ніколи не виходило так вдало. То був ніби тривалий грім. Я бачив раз грім, що пробігав телеграфним дротом. Боронь вас, Боже, від такого видовища. Виглядало це як довга вогненна смуга. Потоки таких громів лилися тієї ночі з-під мого пера.
Що ж робити? Думаю, ви перестанете сердитися, коли дізнаєтеся, як це було. Я сидів і писав, розумієте? Я не рухався з місця, я пам'ятав про вас і навіть не ворухнувся. Раптом настає хвилина, коли я перестаю пам'ятати про це. Моє серце готове розірватися. Тоді я, ймовірно, встав. Може, я ще раз встав протягом ночі і пройшовся по кімнаті. Я був такий щасливий. Вночі я нічого не чув, сказав сусід. Але вже зовсім непростимо з вашого боку відчиняти вікно в таку ранню пору й горланити. Так, зрозуміло, це непростимо. Але ж я й сам це сказав. Я мав незрівнянну ніч, зрозумійте ж. Вчора я багато пережив. Я йду вулицею і зустрічаю своє щастя, зустрічаю свою зорю і своє щастя. І знаєте, вона мене поцілувала. Її вуста такі червоні, і я люблю її. Вона цілує й ошелешує. Чи тремтіли у вас коли-небудь вуста? Так тремтіли, що ви не могли промовити ані слова. Я не міг говорити. Серце билося в мені так сильно, що я не міг говорити. Я побіг додому й, прийшовши, заснув. Я сидів ось тут на стільці і спав. Під вечір я прокинувся. Мою душу опанував якийсь незвичайний настрій. Я почав писати. Що я писав? Ось що. У мені народжувалися одна за одною дивні й чудові думки. Небо відкрилося в моїй душі. Настали теплі сонячні дні. Ангел подав мені вино. П'янке вино пив я з гранатової чаші. Хіба я чув, як бив годинник? Хіба я бачив, як згасла лампа? Дай Боже, щоб ви мене зрозуміли. Ще раз пережив я все наново. Я знову йду вулицею зі своєю коханою, і всі оглядалися за нею. Ми йшли парком, зустріли короля. З надміру щастя я вклонився йому до землі, а король озирнувся на неї, на мою кохану, бо вона горда й прегарна. Ми повернулися до міста, і всі школярі дивилися вслід за нею, бо вона молода, і на ній світле вбрання. Підійшовши до червоної кам'яниці, ми увійшли всередину. Я пішов за нею сходами і хотів упасти на коліна перед нею. Вона обвела руками мою шию й поцілувала мене.
Було це вчора ввечері, не так вже й давно. Запитаєте мене, що я написав? Написав я один нескінченний гімн радості, щастю. Мені здавалося, що наше щастя лежить біля моїх ніг, усміхається, витягає до мене свою струнку шию. Ах, не хочу я вже більше слухати ваших нісенітниць, говорить сусід, з досадою махнувши рукою. Останній раз попереджаю вас. Йоганнес затримує його у дверях. Зачекайте, якби ви знали, як сонячний промінь засвітився на вашому обличчі, я це побачив, як ви повернулися. Виявляється, то лампа кинула промінь світла на ваше чоло. Тепер вже ви не такі засмучені, я це помітив. Відчинив я вікно, це правда. Співав я надто голосно. Я почував себе веселим, братом усіх. Деколи це трапляється, розум завмирає. Я повинен був пам'ятати, що ви ще спите. Ціле місто ще спить. Так, ще рано. Я подарую вам щонебудь. Візьміть ось цю річ. Вона зі срібла. Мені її подарували. Маленька дівчинка, котру я врятував. Будьте ласкаві, візьміть. У цьому портсигарі міститься 20 цигарок. Не хочете взяти? Ах, ви не палите. Чи можна буде мені прийти завтра до вас, просити у вас пробачення? Мені так хотілося б щонебудь зробити, щоб ви мені пробачили. Добраніч. Добраніч. Тепер я ляжу. Обіцяю вам, що не почуєте більше жодного звуку. А на майбутнє я вже уважніше буду себе пильнувати. Сусід пішов. Раптом Йоганнес відчинив ще раз двері й додав: Правда, я від'їжджаю. Не буду вас більше турбувати. Я завтра від'їжджаю. Я забув вам це сказати. Він не поїхав. Його затримали різні справи. Треба було багато дечого владнати, дещо закупити, сплатити борги. Минув ранок і вечір. Він бігав, як нестямний. Врешті задзвонив у двері камергера. Вікторія вдома? Вікторія пішла за покупками. Він пояснює, що вони обоє з одного села, Вікторія і він. Він хотів лише побачитися з нею, якби вона була вдома. Дозволив собі зайти до неї і сказати їй кілька слів. Він хотів передати вітання додому, так? Потім пішов містом. Може, він її зустріне, знайде. Можливо, вона поїде екіпажем.
Ходив до самого вечора. Побачив її біля театру, вклонився, усміхнувся й вклонився, і вона відповіла на його уклін. Хотів підійти до неї, їх ділило всього кілька кроків. Та раптом бачить, що вона не сама, що з нею Оттон, син камергера. На ньому мундир лейтенанта. Йоганнес подумав, може, вона кивне мені, дасть знак очима. Вона поспішила увійти до театру, ціла рум'яна, з похиленою головою, немовби хотіла сховатись від когось. Може, йому вдасться побачитися з нею всередині. Узяв квиток і увійшов до театру. Він знав, що камергер має свою ложу. Так, ті багаті люди мають власну ложу. Вона сиділа у всій своїй божественній красі і оглядалася. Чи бачить вона його? Ні. В антракті він чекав її в коридорі. Вклонився знову, глянула на нього трохи здивовано і кивнула головою. «Ось тут можеш напитися води», – сказав Оттон і вказав на двері. Вони пройшли повз нього. Йоганнес дивився їм услід. Дивна мла заснувала все перед його очима. Всі перехожі сердились на нього і штовхали його. Він механічно виправдовувався і стояв далі. Ось за тими дверима вона зникла. Коли вона поверталася, вклонився низько й сказав: «Перепрошую вас, пані». «Це Йоганнес», – представила вона його. «Впізнаєш?» Оттон відповів так і розсіяно дивився на нього. «Ви, певно, хочете знати, що діється у ваших родичів вдома», – говорила далі, і її лице було прегарне і горде. «Насправді не знаю, але, мабуть, все добре. Я передам вітання вашим». «Дякую. Ви скоро від'їжджаєте?» «Цими днями. Так, отже, я передам вітання». Вона кивнула головою і відійшла. Йоганнес дивився вслід за нею, доки вона не зникла в натовпі, і вийшов з театру. Блукав довго, волочився вулицями сумний, важкий, взятий вперед, намагаючись убити час. О 10-й годині стояв перед будинком камергера і чекав. Театри закриті, тепер вона повертається. Чи не відчинити дверцята карети, зняти капелюх, відчинити дверцята і вклонитися до землі?
Врешті, за півгодини вона з'явилася. Чи стати біля брами і ще раз нагадати про себе? Побіг вулицею, не оглядаючись. Чув, як відкрили браму, як в'їхав екіпаж, потім ворота знову зачинили. Тоді він повернувся. Цілу годину ходив перед будинком туди-сюди. Нікого не чекав, не мав ніякої мети. Раптом зсередини відчиняються двері, і Вікторія виходить на вулицю. Вона без капелюха, лише шаль накинута на плечі. Всміхається ніби боязко і трохи сором'язливо й питає, щоби зав'язати розмову. Ви ходите тут і роздумуєте? Ні, відповідає він. Чи я роздумую? Ні, я лиш ходжу. Я бачила, як ви ходили туди-сюди вулицею, і я хотіла... Я бачила вас з вікна моєї кімнати. Зараз мені треба буде повертатися. Дякую, що ви вийшли, Вікторія. Я був зовсім в розпачі. Тепер все минуло. Даруйте, що я вклонився вам в театрі. На жаль, я і в домі камергера питав про вас. Я хотів побачити вас і дізнатися, що ви думаєте. Яка ваша думка? Ви ж і так знаєте, сказала вона. Позавчора я сказала так багато, що ви не могли не зрозуміти мене. А все ж таки я не впевнений у тім всім. Не будемо більше говорити про це. Я сказала досить, навіть забагато, а тепер завдаю вам страждань. Я люблю вас. Я не збрехала позавчора і тепер не брешу. Але нас розділяє стільки речей. Люблю вас дуже. Радо говорю з вами, радніше з вами, як з ким-небудь іншим, але... Так, але я не можу тут довше стояти. Нас можуть побачити з вікна. Йоганнесе, існує так багато причин, яких ви не знаєте, і ви не повинні більше просити мене сказати, що я думаю. Я думала про це день і ніч. Не відмовлюся від того, що я сказала, але це неможливо. Що неможливо? Усе. Взагалі усе. Слухайте, Йоганнесе, дайте мені змогу бути гордою за нас обох. Чудово. Як хочете. Але, значить, ви обманювали мене позавчора. Це вийшло так. Ви зустріли мене на вулиці, були в доброму настрої, і от... Вона відвернулася і хотіла піти. Хіба я чим-небудь образив вас? Спитав він. Його лице зблідло до невпізнання.
Думаю, через що я втратив вашу... Чи зробив я що-небудь погане за ці 2 дні і ночі? Ні, це не те. Я лиш обдумала все. А ви хіба ні? Тож все було неможливо, розумієте? Я люблю вас, ціную і шануєте. Вона дивиться на нього, його усміх ранить її, і вона швидко говорить далі. Мій Боже, хіба ви не розумієте, що батько нам відмовить? Для чого змушуєте мене сказати це? Самі знаєте про це. Чим скінчилося би це все? Чи я не маю рації? Пауза. Так, відповідає він. Крім того, говорить вона далі, є багато причин. Ні, ви більше не зустрічайтесь зі мною в театрі. Я налякалася через вас. Ніколи не робіть цього. Добре, говорить він. Вона бере його за руку. Ви не можете коли-небудь приїхати додому. Я була б дуже рада. Яка у вас гаряча рука. Мені аж холодно. Ну, треба йти. Добраніч. Добраніч, відповідає він. Холодна й сіра вулиця в'ється через місто, ніби піщана смуга, як нескінченна дорога. Він натрапив на хлопця, що продавав старі зів'ялі троянди. Покликав його, узяв троянду, дав хлопцеві золоту п'ятикронову монету і пішов далі. Незабаром побачив гурток дітей, що гралися біля воріт. 10-річний хлопчина сидить тихо і дивиться на них. Мав старечі блакитні очі, що стежили за забавою, жовто-бліді щоки і квадратне підборіддя, а на голові полотняну шапку. Та дитина носила перуку, бо хвороба волосся назавжди спотворила його голову. Може, його душа також зів'яла. Та все він помічав, хоч не уявляв собі ясно, в котрій стороні міста знаходиться або куди йде. Почав накрапати дощ. Він не зауважив цього і не розкрив своєї парасольки, хоч її носив з собою цілий день. Коли врешті вийшов на площу, де стояли лавки, підійшов до однієї з них і сів. Падав щораз більший дощ, він мимоволі розкрив парасольку і сидів далі. Скоро заволоділа ним непереборна втома. Його свідомість потьмяніла, закрив очі, його голова хилилася все нижче і нижче, і він задрімав.
За хвилину його збудила голосна розмова перехожих. Встав і пішов далі. Його думка прояснилася, пригадав собі, що сталося, всі події, навіть хлопця, котрому дав 5 крон за одну троянду. Уявляв собі захоплення того маленького чоловічка, коли він знайде ту дивну монету серед своїх грошей, коли виявиться, що то не дріб'язок, а 5 крон золота. Бог із ним. Дощ, певно, сполохав і гурток дітей з вулиці, і тепер вони бавляться у брамі, скачуть на одній нозі, кидаються кульками, а знівечений хворобою 10-річний дідок сидить і дивиться на них. Хто зна, може, і він чим-небудь тішиться, може, він має ляльку у своїй хатині у флігелі, а може, клоуна або дзигу, може, не все він утратив в житті, може, у його зів'ялій душі жевріє ще промінь надії. Раптом з'являється ошатна, струнка жінка. Він здригається, зупиняється. Ні, він її не знає. Вона вийшла з-за рогу і швидко пройшла повз нього. Вона не мала парасольки, хоч дощ лив, як з відра. Наздогнав її, глянув і пройшов мимо. Яка вона ніжна і молода. Вона промокне, застудиться, одначе він все-таки не мав відваги підійти до неї. Та він опустив парасольку, щоб не лише вона одна перемокла. Коли прийшов додому, минула північ. На його столі лежав лист. То була картка із запрошенням. Сеєри будуть раді, коли він зможе прийти до них завтра увечері. Він зустрінеться зі своїми знайомими. Між ними буде, вгадайте хто, панна Вікторія із замку. Сердечний привіт. Заснув на стільці. Через якийсь час прокинувся, тремтячи від холоду. Напівсонний, пройнятий холодом, втомлений протиріччями цілого дня, сів за стіл і хотів відповісти на запрошення, якого не хотів прийняти. Написав відповідь і хотів уже кинути лист у поштову скриньку. Раптом спадає йому на думку, що Вікторія також запрошена. Одначе вона йому нічого не сказала. Вона боялася, що він прийде, вона не хотіла зустрітись з ним серед чужих людей. Він розриває лист на дрібні шматки, пише новий і дякує за запрошення, він прийде. Його руки тремтять через внутрішнє хвилювання, його обіймає якась злорадність. Чому б йому не піти? Для чого має ховатися від людей? Баста!
Його хвилювання все зростає, він зриває цілий жмут листків зі свого стінного календаря і одразу посувається на цілий тиждень у ліку часу. Уявляє собі, що з чогось радіє, що він надзвичайно захоплений, що він хоче насолодитися тією хвилиною, закурить люльку, сяде на кріслі і буде потішати себе. Та виявляється, що люлька зовсім запущена, даремно намагається знайти ніж, щоб її вичистити, виламує годинникову стрілку і чистить люльку. Йому приємно дивитися на зіпсований годинник. Сміється здавленим сміхом і оглядається навкруги, чи не можна ще що-небудь зіпсувати. Минають години. У мокрому вбранні, не роздягаючись, кидається на ліжко і засинає. Коли прокинувся, був уже день. Дощ лив безупинно. На вулиці було мокро. У його голові все перемішалося, залишки снів злилися з переживаннями вчорашнього дня. Зовсім не мав гарячки. Навпаки, жар зник, його проймав холод, як коли б цілу ніч блукав по душному лісі, а тепер знаходився біля води. Хтось стукає. Листоноша приносить йому лист. Він відкриває його, дивиться на нього, читає і насилу намагається зрозуміти його зміст. Це від Вікторії. Записка, шматок паперу. Вона забула йому сказати, що ввечері прийде до Сеєрів. Вона бажає зустрітися з ним там. Вона дасть йому кращі пояснення, попросить його забути її, перенести все, як личить чоловікові. Вибачте за поганий папір. Сердечний привіт. Пішов у місто, перекусив, повернувся додому і врешті написав Сеєрам відповідь з відмовою. Він не може прийти. Він скористається запрошенням іншим разом, хоч би й завтра. Цей лист він переслав посильним.